Привіт! У цьому відео ти дізнаєшся, чому ти відкладаєш те, що ти хочеш, звідки з'являються у тебе сумніви, і отримаєш вправу, яка допоможе тобі зрушити з місця. Я часто чую від своїх клієнтів: я чекаю кращого моменту, мені потрібно ще довчити, ця робота ще не настільки класна, щоб її публікувати. І взагалі, треба робити краще. Але ось важливий момент. Якщо би ти був дійсно не готовий, ти би не думав про це, не сумнівався би, не планував і точно би не відкрив це відео. Дивись, людина, яка не готова, вона не аналізує, не уявляє і не шукає виходу, бо її мозок просто не активовує мислення в цьому напрямку. А якщо ти постійно повертаєшся до однієї тієї самої ідеї, значить, в твоїй психіці вже є сформована внутрішня ціль. Як це працює? Наш мозок, а особливо префронтальна кора, вмикається лише тоді, коли ти бачиш в чомусь сенс. Ми не роздумуємо про ті речі, які нам байдужі. Але якщо ти роздумуєш, то це вже знак. Там є значущість. Але звідки беруться сумніви? Повертаємось до мозку. Мозок був створений для того, щоб не досягати, а виживати. І коли він бачить, так, тут є бажання, але тут є ще й невідомість. І включає сумніви. Не для того, щоб тебе зупинити, а для того, щоб перевірити, чи точно тобі це треба, чи ти з цим справишся, і чи реально є сенс так ризикувати для ось цього. Тобто, сумнів – це не ознака готовності або неготовності. Сумнів – це всього лише форма перевірки. І є одна дуже дієва вправа проти бездіяльності. Але її парадокс в тому, що якщо не буде дії, вона буде бездієва також. Я далі задам тобі запитання, ти відповідаєш і маєш десять хвилин. Що я можу зробити протягом наступних десяти хвилин не ідеально, не найкраще, але в напрямку свого бажання. Це може бути насправді будь-що. Від створити подію в календарі, до написати своєму майбутньому партнеру, виставити сторіс чи просто зробити папку на Google диску. А якщо ти зараз на цьому порозі між думою і дією, напиши мені плюс в Директ, я безкоштовно зроблю розбір твоєї ситуації і покажу, як працює твоє мислення і як воно формує твою швидкість, твій стиль життя і твій дохід. Тому що саме з мислення починається дія і реалізація мрії.